Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я вам покажу, як ви можете отримати абсолютно безкоштовно 100 гривень всього лиш за 5 хвилин. Але перед початком відео підпишіться на мій телеграм-канал, тому що навіть сьогодні я виклав для вас темку, де ви можете отримати декілька центів до 3 доларів на Binance абсолютно безкоштовно. Також я викладаю для вас проекти без вкладень, з вкладеннями, аірдропи, клікери, майнери та дуже багато різних проєктів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Загалом, вчора в своєму телеграм-каналі я виклав для вас пост, де ви можете отримувати 100 гривень за реєстрацію і за запрошення кожного друга плюс 100 гривень. Загалом це Globus Bank, посилання на який буде в описі. Все, що вам потрібно, це просто потратити 5 хвилин вашого часу, перейти, верифікуватися через Дію або без неї і отримати 100 гривень, які ви можете вивести собі на будь-яку карту. Після цього, якщо вам ця карта не потрібна, ви можете просто її закрити. Загалом 100 гривень дають на баланс кешбека, звідси ви виводите на основний баланс та можете вивести на будь-яку карту. Загалом ця акція дійсна ще 4 дні, тому якщо ви хочете отримати 100 гривень на халяву, обов'язково реєструйтеся, після цього отримайте своїх 100 гривень. Також я хотів би вам сказати, що це єдиний банк, який стабільно роздає гроші за реєстрації, тому ви можете зареєструвати навіть когось з своїх близьких і після цього просто їм закрити карту. Не забувайте закривати карту, якщо вона вам не потрібна. Наприклад, я запрошую друзів і за це відповідно мені дають за кожного друга 100 гривень. Так само і можете ви робити, ви можете це робити в тіктоках, робити спеціальні відео в інших чатах, кидати посилання і казати, що тут роздають 100 гривень за реєстрацію. І я думаю, якщо будуть ще плюс-мінус такі банки, як оцей, я обов'язково зроблю про це пост і дізнаються тільки ті, хто підписаний на мій телеграм-канал. Тому обов'язково підписуйтеся для того, щоб не пропустити майбутні такі роздачі. До речі, сьогодні я буду розігрувати 500 гривень між своїми підписниками, які зареєструвалися на цей банк. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!